Усім доброго ранку вдома. Щосереди нас чекає консультація фінансової експертки Юлії Баткалової.
Тема сьогоднішньої зустрічі – роботизація та штучний інтелект, причому в економічному аспекті. Чи варто інвестувати у цю галузь? Сьогодні будемо розбиратися. Юлічка, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Цікава тема – роботизація, штучний інтелект. Чи варто все це інвестувати? Але ж це зараз дуже популярно.
Так, вже кіно знімають, вже актори всі переж- переймаються через те, що їх можуть замінити просто-напросто.
Це дуже популярна тема.
Серйозно?
Так. Вже такі роблять собі короткі фільми просто для презентації.
Ну, я бачила,
Ну, ти, ти не здогадаєшся, це людина чи це е, вигадка штучного інтелекту. І навіть сюжет дуже цікавий.
Да, так і є.
то чи варто інвестувати у все це?
У нас сьогодні дуже цікава тема, тому що оминути взагалі штучний інтелект, коли він набирає таких обертів, ми просто не можемо.
Неможливо.
І якщо починати говорити трішечки заздалегідь, да, не відразу з тих інструментів, куди ми можемо інвестувати, а все ж таки у нас саме штучний інтелект ще в дві тисячі п'ятнадцятому році Ілон Маск разом з своїми колегами вони створили компанію OpenAI. І потім вже OpenAI – це став застосунок, яким, в принципі, ми вже можемо зараз користуватись. Там вже чотири офіційні версії, буде ще п'ята версія, тобто постійно оновлюється. І дійсно зараз мені здається, що ми знаходимося в такому часі, коли а, ще буквально рік, два, три тому у нас було, е, було життя до того, як ми знали, що таке штучний інтелект в загальному сенсі цього слова.
Так.
Ще один-два роки, і ми взагалі не будемо розуміти, як ми без нього раніше жили. Пам'ятаєте, колись ми жили без телефонів мобільних? От так само зараз такий момент, який ми переживаємо, коли у нас дійсно штучний інтелект, роботизація, вони, я не можу сказати, що вони повністю замінять людей, але багато аналітичних е, якихось моментів, е, написання кодів, автоматизація процесів, тобто більшість рутинної звичайної роботи дійсно може замінити штучний інтелект.
Так, так, так.
А, є запитання. Воно е, частково риторичне, але все ж таки хотілося почути твою думку. Чи зможе ШІ замінити людину?
Я дуже сподіваюся, що повністю ні, не хотілося б. Знаєте, як ці фільми, які ми інколи дивимось, коли там роботи повністю заполонили, да, всесвіт.
Коли роботи зах...
Я думаю, що ми до цього не дойдемо. Але що таке штучний інтелект? Він працює як аналог мозку людини.
Людина.
Так.
І людина, яка створює штучний інтелект, яка навчає процесам, фактично вона навчає цього робота Да, цей інтелект думати за неї.
Так.
Тому я дуже сподіваюся, що всіх людей не замінять, в першу чергу через те, що все одно, щоб налаштувати ці процеси, щоб навчити новим процесам, це повинна робити людина. Робот сам себе може навчати, але глобально, якщо потрібно трансформувати якісь процеси, все ж таки поки що на даний момент це все робить людина. Тому дуже хотілося б, щоб так і залишалось.
А якщо говорити про інвестиції, е, в які компанії, можливо, треба інвестувати, де от штучним інтелектом цікавляться, скажімо?
А взагалі, якщо подивитись на за останній рік, от подивитись на календарний дві тисячі двадцять третій рік, у нас дуже багато компаній технологічного сектору показали великий прибуток. Тобто, в принципі, у нас наприкінці дві тисячі двадцять третього року весь фондовий ринок показує прибутки, але технологічний сектор, він, якщо в середньому відсоткова а, примноженість загального ринку може бути десять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, то технологічний сектор, особливо компанії, які орієнтуються на розробку, на впровадження штучного інтелекту, вони можуть показувати сорок-п'ятдесят відсотків річних за дві тисячі двадцять третій рік. Тобто це говорить нам про те, що в першу чергу так, є компанії, які його розробляють, впроваджують.
Ого, ого.
Їх дуже багато, популярні компанії, які працюють з штучним інтелектом, Nvidia, точно впевнена, що ви чули, Oracle, а також компанії, такі як Microsoft, такі як Google, ті, які впроваджують. Їх дуже багато, плюс всі наші соцмережі. Ми бачимо, що абсолютно всі популярні соц-, соцмережі, якими ми зараз користуємось, вони також чи закупляють, чи е, со-, е, власні якісь е, застосунки впроваджують для того, щоб дійсно максимально автоматизувати через штучний інтелект процеси. Це а, велике питання для робочих місць. Ми
Угу.
Так, так.
розуміємо, тому що якщо базові процеси, якісь маленькі процеси вже може робити штучний інтелект, це означає, що буде скорочення. І ми вже бачимо за дві тисячі двадцять третій рік, що по великим діджитал-компаніям США було дійсно скорочення, дуже велике.
Дуже велике, дуже.
І це дійсно мінус. Але з точки зору інвесторів, якщо ми вже говоримо про інвестиції, такі компанії, вони зараз за минулий рік не платили високі дивіденди. Ми знаємо, взагалі, як компанія сплачує високі дивіденди. Вона отримує прибуток і в середньому раз на квартал обирає, як цей прибуток чи ви, розподіляти, чи виплачувати дивіденди своїм інвесторам, чи ці гроші далі реінвестувати на розвиток.
Інвестувати, да.
І ось такі великі технологічні компанії, вони реінвестували ці гроші на розвиток штучного інтелекту, роботизації, всього цього, що дає їм можливість бути на великому попиті. Дивіденди були невисокими, але за рахунок того, що висока, стрімкий ріст вартості активів, тут інвестори заробили дуже добре на таких інвестиціях або на окремих компаніях, або навіть ми говорили з вами, що є у нас і ті еф, які можуть бути на окрему галузь.
Набагато краще, так. Так.
Якщо у нас і ті еф на галузь технологічного сектору, на технологічний сектор, так, вони якраз мали тридцять-сорок відсотків, тут, в принципі, не дуже важливо, що були маленькі дивіденди, чи їх не було. Якщо інвестор заробив тридцять-сорок відсотків, інвестуючи в один і ті еф на галузь технологічного сектору.
А,
Юльчик, а чи не може це бути мильною бульбашкою?
Клас, класне питання.
Знаєш таке? От зараз це як ем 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 тоді, пам'ятаєш, о, всі ем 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 бігом, а тут, о, штучний інтелект, і всі бігом туди.
Я думаю, що ні. Саме через те, що, в принципі, ідея штучного інтелекту, ідея його розвитку, розвитку допомогти автоматизувати процеси у всесвіті.
так.
І причому ми не кажемо тільки про діджитал-процеси. Це буде впроваджено абсолютно у всі галузі. Медицина. Ми знаємо, що навіть якщо зараз поговорити про те, що багато є хвороб у світі, які поки що не виліковні.
Так.
Якщо частину хоча б роботи може зробити штучний інтелект, щось тестувати, щось спробувати, да, можливо, навіть щось за доп-, е, цей консенсус людини та штучного інтелекту зможе розробляти якісь хороші вакцини, це буде швидше, ніж коли це робила тільки людина.
Звичайно.
Я не думаю, що це буде муль-, мильною бульбашкою, саме тому, що це вже інші часи. Тобто це вже набагато ефективніша і швидка робота. Як фактично у нас зараз Siri в телефоні, ми вже знаємо фактично, що таке штучний інтелект.
Так. Це ж теж, це ж теж, так, так.
Буде Siri високого рівня.
То якщо...
Отже, якщо ми хочемо інвестувати в штучний інтелект, ми маємо і можемо це робити.
Так.
А вже ж,
Це перспективно.
Ти рекомендуєш?
дуже легко. Рекомендую. Але диверсифікувати ми знаємо, що якщо ми інвестуємо, то не тільки в одну компанію і не тільки в компанії, які займаються штучним інтелектом.
Звичайно. Ну, ми можемо, от, ти кажеш, купити і ті еф, правильно, і просто направити на технологічний напрямок, частину.
А вже ж, а вже ж.
І воно туди вже піде і буде там капати. І якщо можна, не отримувати дивіденди, а хай вони розвиваються далі. Так, щоб було так.
Реінвестуються, так.
Частину туди, частину тут в Україні, частину біля себе.
Обов'язково.
Клас...
Я дуже кла-, так, є дуже класний
Розподіляємо.
Класична схема.
вислів. Чим більше у стільчика ніжок, тим комфортніше і безпечніше ти на ньому сидиш.
Так і є. Це про інвестиції.
О, то ми не прогадаємо, якщо інвестуємо, розумієш, Костя? Може, в нас роботи не буде, зато інвестиції будуть.
Буде.
<laughs> Буде?
Мені здається, ну зараз, наприклад, якщо казати про свою сферу, там про акторську, зараз всі, всі багато акторів Голлівуду, вони дуже схвильовані цим, адже мож, можна замінити будь-яку людину. Можна взяти ту, яка вже давно пішла з цього світу, і зробити круте кіно, так.
І не відрізнити.
А до нас, я думаю, що це далеко.
Ще не дійде, да, не спе?
Ще дуже далеко.
Ще попрацюємо.
Ще, ще ми попрацюємо, ще наші діти попрацюють.
А ми дякуємо засновниці школи фінансів і практикуючій інвесторці Юлії Баткаловій за поради.
До речі, всі уроки фінансової грамотності від нашої консультантки та інші цікаві рубрики, сюжети, інтерв'ю ви завжди можете знайти на сторінках «Ранку вдома» у соцмережах. Заходьте до нас у Facebook, Instagram та на YouTube. Посилання на ваших екранах.
А наш етер продовжуємо музикою. Сподіваємося, настрій у всіх бойовий. Які часи, такий і настрій.